дев'яте жовтня. Спадкоємці. Конче даси їм володіння спадкове серед братів їхнього батька, і зробиш, щоб перейшла їм спадщина їхнього батька. Числа, двадцять сьомий розділ, вірш сьомий. Мій дорослий одружений двоюрідний брат завів кота. У сім'ї дуже його любили, годували, терпіли всі витівки, не кажучи про те, що пестили, обіймали, збирали за ним уламки розбитих тарілок, вази чи ще чогось. Кіт був об'єктом любові номер один. За якийсь час у них народилась донечка, і тепер кіт перемістився на друге місце. Йому навіть не дозволяли заходити в дитячу кімнату, де спало немовлятко. Адже кіт – це тварина, і ніколи нікому навіть у голову не приходить в майбутньому зробити кота своїм нащадком. Відомо, що згідно зі всіма законами спадкоємцями є діти чи найближчі родичі. Якось у село, де живе моя бабуся, до сусідів приїхали родичі з Америки. Вони привезли всім багато гостинців, але найголовнішою новиною, яка повністю змінила їх життя, було те, що хтось із українських родичів мав успадкувати бізнес мережі піцерій. Щоб вступити в права, потрібно було переїхати до Америки в те невеличке містечко та, оформивши всі документи, правильно управляти бізнесом. І хоча господарі на американському континенті мали величезного собаку, він не міг стати спадкоємцем. У дитинстві всі діти можуть дуже шкодити, навіть більше, ніж собака. Наприклад, робити безлад, розливати на стіл їжу з тарілки, забруднювати одяг чи навіть перевертати все з ніг на голову. А якщо собаку дресирувати, то він стане слухняним, а іноді вихованішим за дитину, то все одно він не стане спадкоємцем, бо спадкоємці – діти. У духовному житті відбувається щось подібне. Ми можемо жити, молитися і намагатися бути Божими дітьми, але водночас бути схожими на дітей, які багато що роблять не так. І нам може видаватися, що ми втрачаємо своє спасіння. Однак Бог називає тебе й мене своїми дітьми, а не собаками. Бо ми спадкоємці Ісуса Христа, а ті, хто вірить у Нього як у Бога Отця, стають Його дітьми, спадкоємцями. А чи бажаєш ти унаслідувати небесні оселі?